Ні, можу заради України. Зараз ми знаходимося в серці Івано-Франківська біля міської ратуші. Ми очікуємо американську пару, яка в своєрідний спосіб вирішила підтримати Україну, пробігши від румунського кордону до лінії фронту на Запоріжжі більше 1000 кілометрів. Разом з бігунами відстань долає ініціатор благодійного забігу велосипедист Раян Бітчер.
Here to walk alongside you.
Ми організували цей марафон.
We can't fight your battle for you, but we are here to help hold up your hands, and this is the way that we have chosen to show that support for.
В першу чергу ми хочемо показати українцям, що вони не одні. Ми не в змозі допомогти вам виграти цю війну, але показуємо те, що ми солідарні та стоїмо горою за вами.
5 марафонських дистанцій на тиждень. З вівторка до суботи спортсмени щодня біжать понад 4 десятки кілометрів. Та 2 дні виділили на відпочинок, аби відновити сили та дослідити населений пункт, в якому зупинились.
We heard many of the stories from the soldiers and the refugees and the local civilians that told us about the pain and what they had to go through.
Ми чули багато історій від військових та цивільного населення про те, що їх болить, та про події в Україні. У нас розривається серце від таких історій, і ми думали, що б ми могли зробити для України.
This broke our hearts so badly that we felt like we just had to do something about it.
Наші друзі та родичі сказали: ми божевільні, що погодились на таку авантюру.
Honestly, many of the people from back home told us that we were crazy for coming out here and doing this project, but we love your people so much and we just want to support however we can.
Але ми любимо українців та таким способом хотіли показати нашу солідарність. Я не українець, але я відчуваю, що всі ми одна велика сім'я.
I'm not a Ukrainian, but I feel like a family when I'm with you.
Пара бігунів згадують про теракти в Америці 11 вересня 2001 року. Кажуть, в Україні схожі трагедії відбуваються щодня, тому намагаються робити все можливе, аби жорстока війна якомога швидше закінчилась.
Дуже дякую. Слава Україні!
Лілія Буцяк, Любомир Микитюк. Новини на вежі.